Вітаю, любі! Хочу подякувати вам, що ви залишилися зі мною і дочекалися цього відео. Хочу подякувати тим, хто підписався. В мене є дуже багато новеньких. Вам також дякую, значить, ми з вами на одній хвилі. І хочу подякувати тим, хто був зі мною, але відписався, теж вам велике дякую. І між тим, мене звуть Яна, і я хочу з вами сьогодні трішки поговорити про свої процеси, що зв'язала, чому так довго не знімала і що в мене мається в планах. Так ось, заваріть собі щось добренького, чи візьміть своє улюблене хобі, і ми з вами трішки поговоримо. Що хочу сказати, по-перше, чому так довго не знімалися відео? Дівчатка, я вам розповідала раніше, що я маю співпрацю з магазином, і осінньо-зимній період я співпрацювала з цим магазином. І після того, як я з ним попрацювала, я мала ще замовлення від своїх подруг, від своїх знайомих. І так сталося, що я маю тепер трішки вигорання. Але вигорання таке, знаєте, дуже цікаве. В голові і в душі, і в серці я все планую, мені хочеться в'язати, мені хочеться творити, мені хочеться доносити красу, показувати. А ось тіло і мої руки кажуть, досить, потрібно трішки перерви, віддихнути від цього всього. І тому я не скажу, що я зовсім нічого не в'язала. Я в'язала потихесеньку, помалесеньку щось десь там ковиряла спицями, десь гачком, все в мене виходило, але таких грандіозних якихось планів і так, щоб вам прям сильно все показати, в мене немає що. Дівчат, хочу сказати так, що дякую вам, що ви мене запитували, де я, за те, що ви чекаєте мої відео, це також дуже приємно, якщо чесно. Я свій канал створювала для того, щоб спілкуватися з дівчатками, такими як я, ділитися якимось досвідом, мати обмін і показувати своє творіння якесь, що я вмію, що в мене виходить, можливо, якісь майстер-класи, які хтось створював, я спробувала і те, що в мене вийшло. Ми всі різні, і підходи різні, і розповіді різні, і пряжу ми любимо різну. Тому я думаю, це ну, таке. Ми між собою обмінюємося якимсь досвідом і інформацією. Канал не створювався для бізнесу, для розвитку заробітку, я вам скажу так. Я не блогер, я Для мене це хобі, любительське <laughs> відео, я його так називаю, домашнє відео. В мене немає якісної картинки, якщо ви помітили, в мене немає якихось там грандіозних вставок, як це роблять блогери, професіональні блогери. Ось, тому в мене звичайне відео, якщо ви тут очікували якесь грандіозне вау, ні, такого поки що не буде. Що стосовно майстер-класів, в мене маються, точніше, нотатки десь там в блокнотику, я навіть вже порозписувала, що я хочу вам розповісти. Але дивлячись на свій єдиний майстер-клас по пінеткам, я бачу недоліки, на якими треба працювати. І поки я не готова, знаєте, так, вчити людей. Ось це я за фахом не вчитель, і щоб щось таке цікаве донести і розповісти, на це потрібен час. Я, мабуть, ще до цього не дійшла. Тому ви вибачте, якщо ви чекали щось від мене такого прям сильного, цікавого і майстер-класів якихось. Поки я буду йти ступенька за ступенькою, якось до цього доходити, рости і так далі. Я не хочу знімати аби що, аби ріс контент і всяке таке, тому якщо вам це не подобається, можете відписатися. Якщо подобається, залишайтесь зі мною. Так, дівчатка, що хочу ще сказати. У нас ідуть дощі, і з одного боку це дуже добре, з іншого не дуже добре. Освітлення дуже погане, знімати щось не виходить, тому що під штучним світлом зовсім не те. І тому поки чекаємо, поки сонечко дасть нам гарне освітлення. Весна на вулиці, багато роботи, і якщо мається десь сонечко маленьке, ми стараємося десь побувати на сонечку. Я вам ставлю деякі фрагменти. Виїжджали на природу, були пасхальні дні, Великдень, і тому трішечки було розвіяння. Я полюбляю природу.
Ось, трішки підзарядилася, тепер я можу вам зняти відео, розповісти, що я маю з готових робот, і розказати, що маю в планах. Так ось, дівчатка, зараз я вам тепер розповім, що я маю у в'язанні. Перед вами ось ця модель. Хто підписаний на мене в інстаграмі, той вже бачив цю фотографію, цю модельку. Ось така модель в мене зв'язана. Я побачила цю модель в TikTok, в наших дівчаток. Я так загорілася, мені так сподобалося, але в TikTok все відео і роздивитись цю модель дуже було незручно. Мені здавалося, що ця модель зв'язана взагалі спицями. Але ні, ця модель зв'язана гачком. Я почала шукати інформацію, почала ритися на різних площадках інформаційного поля і наткнулася на Ютубі декілька майстер-класів. Також є наші дівчатка зняли такий майстер-клас років два назад це було. Але мені так не сильно це все подобалось. Ну, мені треба була інформація, як воно зв'язане. І я прийшла висновку, що тут нічого такого немає. Тут вив'язана просто такі однакові деталі, і вони зшиті між собою. Що я зробила? Я зрозуміла смисл, я не розчитувала. Гачок я взяла такий, як в мене був найбільший, в мене був восьмірка сама більша. І що я зробила? Я виміряла, скільки мені потрібно від низу до верху. Моя довжина мені стандартна 55 см і ширина 65. Ось це для мене стандарт, якщо я хочу таке якесь, знаєте, оверсайз. Я набрала цепочку із повітряних петель. Не пам'ятаю, дівчат, скільки записувала в блокнотику, не брала зараз, не пам'ятаю. Я набрала цепочку і почала вив'язувати полустовбиками. Тільки полустовбики імітація англійської резинки, так? І за задню дужку. Кожного разу поворотними рядами за задню дужку. Я зв'язала ось так 60 см. І так вийшло, що коли я почала вимірювати, скільки мені потрібно на рукав, ось тут я взяла сантиметр і поміряла, скільки мені потрібно сантиметрів. На цей сантиметр я набрала також воздушні петлі. Дівчата, і так в мене вийшло, що мені потрібно було 4 деталі однакових. Я не знаю чому, мабуть, із-за того, що я просто хотіла ось такий ефект. І я зв'язала 4 деталі однакових. Далі, що хочу сказати.
А зараз, коли я вже зв'язала це все діло, я розумію, які в цьому светрі маються недоліки. По-перше, я би обв'язала його горловину резинкою спицями, манжети би спицями і низ би обробила також спицями. Це було б, знаєте, давало б такого завершеного вигляду. Далі, зшивала я це все діло, робила плечові шви і потім вшивала рукави і бока, і шви ось тут робила, вшивала крючком. І так робила, щоб воно співпадало з візерунком, мається такі дорожки, і воно не видно, що це навіть, знаєте, шивні деталі. Ось, що хочу сказати про манжети. Мені потрібно було ось такого. Якщо я в'яжу собі оверсайз, таке, що широкими рукавами, я це полюбляю, я завжди ось одну сторону в'яжу, ну, десь 25 см. Тут я вив'язала 30. Ну, розуміємо, да? Так, одна сторона. В цілому 30-60 см. Ось в мене вийшло 60 см. Коротше кажучи, я зв'язала 4 одинакових деталі і шила їх між собою. Прямоугольні деталі. Не виточних отут, не ось тут, нічого немає. І ось такий светрик вийшов. Що я зробила в манжети? Я тут зробила резинку гачком, а тільки гачок я взяла, так як в мене тут було 8 номер, то тут я взяла четвірку, щоб отакий фонарик він виходив, тому що ось такий ефект, щоб був. Ось. Але, дівчата, я скажу так, якщо мене <laughs> хтось з подруг попросив зв'язати таку модель, а вже ж, ось тут буде резинка спицями, ось тут буде спицями і понизу зроблю спицями. Воно так виглядає краще, як на мене. Ну, поки ось так воно є. Чому я не стала робити собі спицями резинку, пояснюю. Тому що ось цей колір дуже сипеться. До речі, не сказала, це пряжа Alize Mohair Classic. І я маю такий виріб в коричневому кольорі. У мене не було ніяких питань і проблем. І в'язала таких кольорів, як норка, і другі світлі кольори, теж не було проблем. Але ось цей колір дуже сипеться, неймовірно сипеться. Навіть мене <laughs> почало це бісити, якщо чесно кажучи. Ось, тому я не стала заморачуватися вже з цими резинками, мені хотілося як швидше закінчити це все і все. Пішло на цей виріб у мене 4 мотка. Хоча дівчатка в Тіктоці говорять, що на виріб в них вистачає 3 мотка. Не знаю, дівчат, може гачок більший, може вони укорочені, ну, на мою длину ось 55 см сюди, і сюди в мене пішло ось 4 моточка. Там залишилось зовсім трішки, якраз би хватило б на резинки. Залишок я не считаю, тому і говорю, що 4 мотка.
Якщо б я обв'язувала це все діло. Ось так. І, до речі, що хочу сказати, після прання я свій коричневий светрик, який в'язаний був спицями 10 і лицевою гладдю, я його прала руками і віджимала в машинці. Я з цим поступила так же. <laughs> Я його випрала руками, віджала в машинці, і я очманіла, <laughs> коли дістала його з машинки. Це щось таке несуразне було. Воно розтягнулося в різні сторони. Воно мало вигляд, начебто, знаєте, його вже три покоління носило, і мені дісталося від бабушки. Ну, якось отак. Я трішки підрозстроїлась, тому що, ну, якби я час потратила, знаєте, і не стільки за пряжу, що там кошти, або що, час, мені час дороже. І я трішки підрозстроїлась, потім я бачу, коли він почав підсихати, він почав приходити вроді якби до тями. <laughs> Я його трішки підчесала і вроді би все ок. Тому маю ось таку модельку. Ось, не буду, дівчата, тут поправляти, бо в мене тут мікрофон, щоб нічого не збити. Маю таку модельку. Мені взагалі подобається вона, і собі, а вже ж я більш таку модельку не зв'яжу. Ну, якщо подруги попросять, тому да. І хочу сказати, що ця модель не для кожного. Не для кожного не в плані, що вона така овер, а в плані в тому, що пряжа. Якщо підібрати сюди м'яку пряжу, тому буде для кожного. А ось мохер, він не для кожного. Тому що в мене дівчатка, подруги, для них така пряжа дуже колка. Вона їх кусає і їм не подобається. Я до цього терпима, так що для мене це все ок. Далі, дівчата, що хочу сказати. Перебираючи свої, точніше складаючи свої речі в'язані, я наткнулася, що в мене маються залишки в'язаних дитячих речей. Якщо ви підписані в інстаграмі на мене, можливо, ви вже бачили їх, але в Ютубі я їх не показувала. Про що йде мова? Я в'язала ось такі капці, ось такі, гачком вони в'язані, десь на розмір в сантиметрах, коротше кажучи, на розмір ноги десь 34-35, ось так. Але вони тягнуться, мають тягнуться. Підошву я вив'язувала із Alize Maxi в одну ниточку, але вона подвійна підошва. Ось бачимо.
Ось так. А верх я обв'язувала, в мене була букляшна пряжа, я не знаю, на що я її замовляла, і потім я з нею нічого не змогла зробити, і тому я їх пустила ось в такі капці. В мене вийшли. Ось, дівчатка. Вони неймовірно м'якесенькі, такі приятні. І я не знаю, як я за них забула, дівчат, я б вже б якійсь би дитинки подарувала, та хай би носила б дитина. А я забула за них і ось натрапила і думаю, господі, як я так змогла? Ну все, вони підуть на подарунок якійсь дитині. Подивимося, якій. У мене маленьких дітей знайомих практично немає, тому відложу в скриньку, можливо, комусь подарую. І сюди прицепила гудзики, вони в мене просто завалялися, мені захотілося сюди щось додати. Ось так. Ось такі вийшли. Вага не знаю, яким гачком в'язала, не знаю, але, скоріш за все, мабуть, якщо в мене саме більше був вдома восьмірка, значить це було 8. Ось так. Не по майстер-класу, це було із голови. Так як я в своє время дуже багато в'язала всяких пінеток, тому це для мене було не проблема. Не питання зв'язати підошву і вив'язати його далі все гачком. У мене схем дуже багато залишилося ще з тих часів, коли я вчилася в'язати. Далі, дівчата, в мене залишилася пряжа від Lana Gold 800 в дві ниточки, і я вив'язала дитячу кофтиночку. Не знаю, на який це буде возраст, скільки дитинки років, щоб оце вона вділа. Пам'ятаю точно, що я вив'язувала росток по спинці, бачите, трішки пожмакане, бо лежало в шкафчику. Вив'язувала росток, і так як в мене залишилося там невеличкий моточок буклірованої той пряжі, я вив'язала просто квадратики, пришила на машинці, на квадратики перешила ось такі намистинки, ось повноцінні карманчики, планочка. Планочка в'язалася вже від верху ось так. І ось така в мене кофтиночка мається. Також, дівчат, не знаю, як я могла таке загубити. Не знаю. Вже можна було б дитинці якісь подарувати. Ну, це залишок пряжі в мене був. Не знаю, дівчатка, скільки пішло. Ось така краса в мене мається. Ось, також відложу в ящик, соберу якусь, мабуть, посилочку і, якщо що, подарую якимсь діткам. Далі, дівчатка, маю ще я Ось такі пінетки, машинки. В свій час дуже багато їх в'язала, прикрасила ось таким бантом атласним. Ось такі маю машинки, і ці такі самі гарнесенькі. На ножку десь, оці десь на 12 см в мене вийшли. Давайте я вам покажу ось так. Ці на 9 см в мене машинки вийшли. Ось. І ось ці в мене десь на 12 см вийшли. Такі гарнюсінькі вони вийшли. І знаєте, дівчата, коли я їх сьогодні знайшла, і я так подумала: господи, ну це ж можна було б дитині подарувати, вже весна на носі, кому вони потрібні. Так би дитинка б якась носила. Ну добре, залишу до осені, а там, можливо, комусь і подарую. Далі, дівчата, в мене було два перев'язи, я в'язала светрики, і потім треба було їх перев'язати, тому в мене було два перев'язи. Ну, опять же, дівчатка, я не знаю, як вам пояснити ці перев'язи, тому що <laughs> я то дома виміряю, в мене все виходить, то, що потрібно. А в итоге оказалося, що трішки не вистачає там пару сантиметрів, і людині це не встраює. Коротше кажучи, я розпускала повноцінні вироби і перев'язувала їх. Це звичайні павутинки, нічого тут такого немає. І для мене це трішки шок в тому плані, що тут нічого немає такого складного, але мені прийшлося його перев'язувати, щоб ви розуміли. Я сподіваюся, що мені більш перев'язувати не потрібно буде нічого, що воно все буде ок. Ну, це не точно. Так що ось такі два точнісіньких светрика, зв'язані з пряжі Кіт Мохір Алізе, ось такої, в три ниточки, в три складення я в'язала. Скільки пішло? Ну, 4 мотка на один светрик виходить. Ось так. І, дівчата, зараз покажу вам. Ще в мене мається в наявності ось такий светрик. Це ті светри, що я в'язала. Чому маю в наявності? В наявності маю, тому що залишилася пряжа, і мені її потрібно вив'язати. Я нічого не хочу з цієї пряжі більше в'язати, видумувати і залишати тим паче. Тому я хочу вив'язати, скільки в мене там залишка є. Оце будуть світерки.
І відправлю або на магазин, хай забирають, або залишу. В мене є куди їх і продати, і подарувати. Це для мене не проблема. Ось так. Ось такий є. І ще там декілька в мене буде молочного кольору. А ще, якщо б ви понімали, щоб ви розуміли, ось такого кольору в мене є, мається бускового, гарного такого кольору. І ось такого бордового. Мені здається, що вони ще в такому кольорі будуть бомбезні. Але та пряжа була в мене вкуплена давним-давно, і в мене ніяк не доходили до неї руки, але мені хочеться ще спробувати в цьому. Якщо ви мене запитаєте, чи не набридло мені в'язати одне й те саме, ні. Я така людина, мені дайте одне в'язати, я буду його одне в'язати довго і нудно. Тому що я багато чого вмію, я багато чого розумію, але мені другий раз не хочеться заморачуватися, думати, включати мозги, голова і так кипить від того всього, що проїсходить навкруги, тому я хочу віддихати. Тим паче, ось це для мене закритими глазами вже можна в'язати і навіть на пальцях поясню, куди, що і як. Далі, дівчатка, що стосовно, хочу вам поділитися своєю радістю. Слухайте, я перший раз в житті виграла подарунок. В інстаграмі був розіграш, я завжди приймаю участь, але мені ніколи не везло. І тут трішки так була здивована, я отримала подаруночок. Creative Shop UR розіграш робив серед спиць. І я написала коментар, нехай пощастить тому, кому дійсно це потрібно. І щоб ви розуміли, мені написали, ми вас вітаємо, ви виграли. Я була в шоці. Дівчат, це така дрібничка, але мені дуже приємно, якщо чесно кажучи. І там треба було вибирати спиці собі по розміру. Я вибрала тих, яких мені не вистачає. Мені потрібно номер 3, 40 см. У мене є такі спиці, але вони китайські. На жаль, нема в мене хороших, якісних. Тому я виграла такі спиці, виграла собі номер трійку, вибрала номер 3, 40 см від Drops. Ось такі. Дівчатка, що хочу сказати? Вони такі малесенькі, вони такі цуценятка, але вони якісні, дівчатка. Вони якісні і Добре відшліфовані, якісь вони такі легесенькі, тросик такий, знаєте, гнучкий. Коротше кажучи, мені дуже подобається. Дівчатка прервалися, я вибачаюся, повертаюся. Хочу сказати про ці спиці. Мені сподобалося, як вони виглядають. Мені сподобалося, що вони мають такі заострені кінчики. Мені це те, що потрібно для мене. Ось чому замовила трійку 40 см. Тому що в мене немає в наборах, я маю набори, але не маю номера 3. Тому замовила ось так. Для чого мені потрібно? Мені, коли я в'яжу светри і мені потрібно обв'язувати горловину по колу, мені потрібно номер 3 і бажано 40 см, щоб було зручно в'язати. Ось тепер я маю, буду тестувати. Неймовірно дякую магазину і Долі, що все ж таки вибрала мене цим призером. Маю такі спиці, це дрібничка, але дуже приємно, тому дякую магазину за розіграш і Долі за те, що побалувала мене такою дрібничкою. Далі про що буду в'язати. В'язати буду шкарпетки. Мені хочеться маленьких процесів, тому що маю вигорання на великі вироби, тому буду в'язати шкарпетки. Пряжі, а ще я замовляла колись собі ось дропс, ось цю пряжу. І знаєте що, я її в самостійному не буду в'язати, я хочу додати, в мене мається мохер 900 метрів на 100 грамів, і я хочу їх поєднати. Я розумію, що вони трішки не підходять по кольору, мають різні відтінки, але мені хочеться щось такого пухнатого, це я хочу в'язати для себе. Ось так. Які вони будуть? З візерунком або просто лицевою гладдю, не знаю. Я замовила собі ось такий моточок гарного такого меланжевого кольору, чи як його там правильно називають. Я скажу відверто, в'язати з таким градієнтом я не дуже полюбляю, тому я собі їх і ніколи не замовляла таку пряжу. Я дивлюсь в дівчаток, як вони фарбують, як вони вив'язують шкарпетки таким різнокольоровим кольором, але, знаєте, я дивлюсь, надихаюсь, це для мене релакс для очей, але собі в'язати я таке не хотіла. І так сталося, що я замовляла пряжу, мені не вистачало, і щоб один моточок не їхав, я дозамовила ось таку пряжу. Що хочу сказати, по відчуттям, вона така трішки жорсткувата, 100 грамів на 110 метрів мається, склад 75 вовна, 25 поліамід, шкарпетковий склад такий, ну, жорсткуватий. Що стосовно 410 метрів, якщо брати, то, знаєте, вона така тонесенька, що мені здається, знаєте, з чим порівняти можна. Lana Gold 800. Ось так. Що там в одну ниточку, що тут в одну ниточку, ось настільки вона тонюсінька. Не знаю, які сюди спиці прийдеться тоді брати. Тут рекомендують 2,75, але, мабуть, з моєю щільністю прийдеться на двойці в'язати. Ось так. І ще в мене є шкарпеткова пряжа. Я її раніше вам показувала і буду її тепер вив'язувати. У мене буде літній сезон, чи як, не знаю це назвати, шкарпеток, відпочиваючих шкарпеток. І ще в мене ж вівчарі незакінчена шкарпетка. І також незакінчена шкарпетка від українського виробника. Не знаю, що за виробник, тому не називаю його. І тому треба закінчити ті дві шкарпетки, все ж таки добити їх до кінця, а то я на них тільки дивлюся, а ніяк руки не дійдуть. І почну вив'язувати ось такі моточечки. В мене їх там зовсім небагато, але скільки буде. Будуть шкарпетки. Тому, дівчатка, я вам дякую, хто залишився зі мною до кінця. Ви мене дослухали. Я вам бажаю всього найкращого, головне здоров'я, натхнення в нашій праці, рідних поруч. Тому творіть, витворяйте. Життя у нас одне, і хочеться прожити його якомога найкраще, не дивлячись ні на що. Я вас цілую, люблю, обнімаю. Дякую, що були зі мною. Бувайте!